Привіт! Це відео створено для людей, які цікавляться породами або ж генетикою свиней. Також, звісно ж, їх використанням для подальшого розведення або ж продажу на м'ясо. Розповім про приклад гібриду свиней F один, також детально про породи, які були задіяні в цьому процесі, про їх певні особливості, а також переваги. Ви задаєте питання майже під кожним відео з приводу того, які породи ми використовуємо. Сьогодні я постараюсь в цьому відео дати вам вичерпну відповідь на ваше питання. Звісно, більшість з вас знає, що F один зазвичай відноситься до нащадків першого покоління, отриманих в результаті схрещування двох різних батьківських порід. У контексті розведення F один зазвичай є результатом схрещування двох генетично різноманітних чистопородних ліній. Наприклад, у випадку породи ландрас, якщо її схрещують з іншою породою, такою як дюрок або йоркшир, нащадки першого покоління будуть називатися свинями F один. Ці свині мають комбінацію генетичних ознак, успадкованих від обох батьківських порід. Метою створення кросів F один часто є використання бажаних характеристик обох порід, батьківських порід. Наприклад, якщо ландраси відомі своїми материнськими якостями, а дюрок відомий своїм швидким ростом та якістю м'яса, схрещування двох порід може призвести до свиней, які будуть демонструвати баланс цих ознак. Відразу зазначу, всі породи, які будуть названі в цьому відео, відносяться до генетики Данбред. Отже, якщо ми перейдемо конкретно до нашого гібриду свиней F один, це схрещування, звісно ж, породи ландрас з породою йоркшир. Такий гібрид має чудові показники приросту ваги, добре розвинуту м'ясну структуру та високу врожайність молока у свиноматок. Крім того, цей гібрид добре пристосований до різних умов утримання, що, звісно, дозволить економічно ефективно використовувати його в різних господарствах. Декілька слів потрібно сказати також про породу ландрас. Вона відома своєю високою продуктивністю, особливо того, що стосується приросту ваги. Також має добре розвинуту м'ясну структуру та високу врожайність молока, як ми вже зазначали. Порода ландрас мають досить спокійний темперамент, що дозволяє їм добре пристосовуватись до різних умов утримання. Щодо породи йоркширів, вони також відомі своєю продуктивністю та високою якістю м'яса. Свині породи йоркшир також мають досить велику м'язову масу, що робить їх ідеальними для вирощування та подальшого використання на м'ясокомбінатах. Крім того, порода йоркшир також досить має спокійний темперамент, що є чудовим показником обох порід. Мета схрещування цих двох порід – отримати найкращі якості обох типів свиней. Ну і, звісно ж, отримання поросят для подальшого розведення.
Далі з поросят відбираються та вирощуються найкращі свинки для схрещування так званого гібриду F один першого покоління та кабана породи дюрок. Дюрок відомий своєю великою м'язовою масою та високою якістю м'яса. Свині цієї породи мають густу коротку шерсть, яка забезпечує їм добру стійкість до холоду та інших негативних умов. Також порода дюрок має відносно спокійний темперамент, що дозволить їм добре пристосуватись до різних умов утримання. Подальше схрещування гібрида свинок F один з породою кабана дюрок, звісно, дозволить отримати гібрид, який має ще більшу м'язову масу та високу якість м'яса, що зробить його гідною породою свиней для подальшого використання. Також варто згадати за коефіцієнт конверсії корму. Це показник того, наскільки ефективно тварина перетворює корм у приріст маси тіла. Зазвичай виражається як кількість корму, необхідного для отримання кілограму приросту живої ваги наших поросят. Свині породи дюрок відомі своїм ефективним перетворенням корму. В середньому дюрки мають від двох з половиною до трьох кілограмів корму на один кілограм ваги. Тобто це означає, що для одного кілограму приросту живої ваги у свиней дюрку потрібно два з половиною — три кілограма корму. Ландраси, в свою чергу, зазвичай знаходяться в діапазоні від двох з половиною до трьох і двох кілограма для отримання одного кілограма живої ваги. Що стосується йоркширських свиней, то цей по-, діапазон, звісно ж, коливається в межах двох з половиною — трьох кілограм, щось схоже до дюрка. Важливо також відзначити, що всі ці цифри є загальними оцінками і можуть змінюватись залежно від різних факторів, таких як склад раціону, специфічна генетика кожної породи. Щодо генетики, допустимо, лінія Данбред для цих порід заявляють конверсію в два і три кілограми для отримання одного кілограму маси. Це є доволі непогано, як на мене. Також удосконалення певних технік годування свиней та утримання свиней, звісно ж, може також призводити до того, що коефіцієнти будуть покращуватися. Ще один важливий пункт щодо швидкості росту свиней цих порід. Вона також може змінюватись через генетику, харчування, ну і, звісно, методи управління. В середньому свині дюрок можуть досягнути щоденного зростання від семисот грамів до одного кілограму, звісно, на день під час фази відгодівлі, що означає, що від тридцяти кілограмів до забійної ваги, яка може становити приблизно сто — сто двадцять кілограмів, може пройти десь вісімдесят-сто днів. Ландрас зазвичай коливається в нього набор маси від шестисот грамів до дев'ятисот грамів на день на стадіях відгодівлі. Таким чином, від тридцяти кілограмів до забійної ваги може пройти приблизно трохи більше – сто — сто тридцять днів. Ну а добовий приріст йоркширських свиней зазвичай коливається в діапазоні, так само як і у дюрків, від семисот грамів до одного кілограму Звісно ж, на день протягом періоду відгодівлі. Отже, від тридцяти кілограмів до забійної ваги, яка може становити близько ста - ста двадцяти кілограмів, пройде приблизно та ж сама кількість днів – вісімдесят - сто. Як бачите, приблизно всі мають однакові показники, окрім ландрасів. Як ви бачите, ще вони не можуть помиритися, поросята тільки після відлучки, тож декілька днів вони будуть виясняти ці стосунки. А ми, підсумовуючи, дюрок, ландрас, йоркшир є трьома популярними породами свиней. З певними характеристиками, особливостями, перевагами. Свині дюрок, допустимо, відомі відмінними показниками росту і високоякісним м'ясом. Ландраси ж відрізняються материнськими рисами, такими як розмір посліду та, звісно ж, хороші певні молочні здібності, тобто врожайність молока. Йоркширські свині відомі своєю ефективністю корму, витривалістю та якістю нежирного м'яса. Таким чином, схрещування цих порід можна здійснювати стратегічно, щоб отримати певну вигоду від їхніх бажаних рис, що призведе до покращення темпів росту, конверсії корму, материнських здібностей, а також якостей м'яса. Я втиснув, гадаю, всі відповіді на ваші питання. Це відео, як відзнаку, поставте йому вподобайку, підписка буде взагалі супер, коментар, якщо щось не вказав. Вдалого вам вибору порід, генетик. Дякую за перегляд. Побачимось в наступних відео.